Як повертати українських дітей, як покарати Росію за ті злочини, які вона коїть проти наших е, дівчаток і хлопчиків? Про це говоримо з Оленою Вихор, начальницею управління з моніторингу дотримання прав дитини секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Пані Олено, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, ще от по цифрам і по щодо вирішення проблеми, якої ми маємо. Скільки дітей на тепер депортували до Росії з України і найголовніше, як їх повертати?
Так, дійсно, кожного дня, кожної хвилини фактично Росія вкотре своїми діями по відношенню до українських дітей порушує міжнародне гуманітарне право, а саме Женевську конвенцію та Конвенцію ООН про права дитини. І, власне, тому ми говоримо сьогодні, піднімаємо цю тему. Що стосується кількості дітей, які були депортовані, то ви сьогодні вже показували інфографіку і бачили, що за, національ... за даними Національного інформаційного бюро чотири тисячі шістсот дітей були депортовані. І е, це, власне, діти, які безпосередньо були депортовані до Російської Федерації. Тобто загальна сума, е, загальна кількість дітей більша, а, власне, ті, які депортовані саме до Росії, чотири тисячі шістсот дітей. І е, лише дев'яносто шість дітей були повернуті. Е, власне, для того, аби організуватися, аби повернути дітей, дітей України, повернути до своєї рідної домівки, тут задіяна не одна державна інституція. Тут задіяні і центральні органи виконавчої влади, і громадський сектор, і міжнародний сектор. І тільки завдяки тісній співпраці, а це саме і е, Офісу е, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, і Офісу Генерального прокурора. Тобто, як бачимо, інституції такі поважні, власне, і працюємо над поверненням дітей. Повірте, що не все так просто, і надавати більшу інформацію деталізовану я не можу тільки, власне, із позиції цілей безпеки дітей, які перебувають. Але те, що робота організовується, і те, що робота фактично щогодинно триває, то це ми точно можемо, ну, якби підтверджувати, що стосується повернення дітей в Україну.
Куди звертатись батькам чи опікунам дітей, яких Росія примусово вивезла?
Студія.
Особливо ми це бачимо на окупованих територіях або щойно звільнених, звідки дітей вивезли і не повертають.
Що би в першу чергу рекомендувала, коли трапилась така біда, це телефонувати на гарячу лінію. Гаряча лінія Офісу уповноваженого нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять. В телефоні дзвінки безкоштовні. І разом з тим ми розуміємо, що не завжди в регіонах України є стабільний зв'язок, але все ж таки приймаються повідомлення на гарячу лінію Hotline. Hotline равлик омбудсмен крапка гов крапка ю а. І е, сьогодні, от буквально ви показували інфографіку, е, відповідно, дані були взяті із порталу «Діти війни». Теж там є можливість подавати е, повідомлення або навіть телефонувати на е, лінію сто два для м, повідомлення про викрадення дітей. Бо фактично вся, е, всі оці заходи, які вчиняє Росія по відношенню до українських дітей, це не інакше, як можна назвати, викрадення дітей України.
От ми зараз покажемо ще раз номер телефону, далі буде адреса. Це для тих, хто зіштовхнувся з цією проблемою, коли Росія викрала е, дітей. Скажіть, будь ласка, яка доля чекає на дітей, яких Росія вивозить? Бо ми говоримо і про тих, кого вивозять з інтернатів, з дитячих будинків сімейного типу, і про тих, хто має, ну, батьків, бо дітей, от, знову ж таки, я почастішали випадки з тим же Енергодаром, коли дітей начебто вивозять в санаторії, в табір і не повертають.
Дивіться, найбільшим цинізмом, от який буквально в п'ятницю ще раз переконалася, особисто як посадова особа, особисто як громадянка України, коли ми дізналися про те, що, увага, наголошую, що саме в цілях оздоровлення дітей України вивозять до психіатричної лікарні, яка знаходиться у неподалік Сімферополя. Ну, це просто верх цинізму, який може тільки уявити е, людина, яка має здоровий глузд. Е, на що в першу чергу можуть наражатися діти, е, це невчасне повернення їх з так званого оздоровлення, про яке заявляє Росія. Е, що би в першу чергу я б рекомендувала як посадова навіть особа для батьків, які опинилися в таких ситуаціях: ні за яких обставин не передавайте своїх дітей на так зване оздоровлення. Це інакше, ніж викрадення, абсолютно назвати ми не можемо.
Я хотіла б ще поговорити про це незаконне всиновлення, знову ж таки, цей театр цинічний, який розігрують росіяни, віддаючи українських дітей до російських родин. І, можливо, ви мене виправите, але я бачила, коли писали про те, що віддавали навіть дітей, в яких є опікуни, тобто не просто дітей, позбавлених батьківського піклування. Як багато таких випадків ви, ви фіксуєте і як бути в цій ситуації?
Ви знаєте, все цивілізоване суспільство живе по е, стандартних законах, е, законах тієї чи іншої країни, е, в умовах якого, ну, в суспільстві якого проживає людина. Але те, що е, роблять е, російські солдати і е, рашисти, бо інакше не можу назвати, то це, ну, це, це, це верх цинізму і варварства. Бо реально приказка, що для них закон не писаний, це абсолютно, от в тому ми ще раз переконуємося. Що стосується так званого усиновлення дітей України, то в жодному разі воно є незаконним. Ми такі випадки, ми знаємо про такі випадки, фіксуємо. До секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини фактично кожного дня надходить інформація про або зникнення дитини, або пошук дитини, або е, прохання у сприянні в поверненні дитини з непідконтрольної території. Тобто е, ми, як державний орган, фіксуємо, е, повідомляємо відповідно суб'єктів реагування, в тому числі і Службу безпеки України, для того, аби ще раз і вкотре, і в черговий раз зафіксувати, занотувати такі злочини, які вчиняє Росія по відношенню до народу України.
А скільки таких випадків, от саме якщо йдеться про всиновлення, чи є така статистика взагалі?
Ви знаєте, не, не хочу апелювати цифрами, які не є, скажімо так, достеменно підтверджені, бо е, позиція уповноваженого ми видаємо тільки ті цифри, які, за які е, реально е, маємо фактичне підтвердження, тому е, так само, як і ви, можу користуватися тільки тими цифрами, які були в мережах, в тому числі інтернет-мережах, тобто е, чіткої цифри, що стосується незаконного усиновлення дітей на території Росії, ми наразі не фіксуємо, наразі не маємо.
Угу. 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 І тут такий псих- психологічний момент. Ми переможемо, ми почнемо повертати дітей. Але ми ж розуміємо, що якщо маленьку дитину усиновили, і вона уже, як не крути, звикла до цієї родини і звикла до цих батьків. Ну, особливо, коли ми йдемо, говоримо про маленьку дитину, яка не розуміє, що відбувається, ну, глобально. Як бути в таких ситуаціях? Бо по факту це треба забирати дитину з родини, хоча вона і незаконно там опинилась.
Бачите, тут же буде більше, більше такий напрямок буде роботи психологів.
Угу.
Ми впевнені в тому, що перемога буде незабаром, і ми впевнені, що всі діти України, які на сьогоднішній день перебувають за її межами, я маю на увазі, зокрема, ті діти, які були депортовані до Росії або до тимчасово непідконтрольних територій, однозначно будуть повернуті. І, власне, як психологи заявляють про те, що дитяча психіка має таку можливість, таку функцію, як швидко адаптовуватися і відновлюватися.
Угу.
І, власне, тут е, реально на допомогу мають прийти фахові психологи е, з їхніми високими знаннями для того, аби допомогти дітям, в першу чергу, адаптуватися до е, мирного життя в, в, в країні Україна.
Угу. Ну що, будемо сподіватися, що всі українські діти якнайшвидше повернуться додому і будуть будувати майбутнє нашої України, тому що майбутнє за нашими дітками. Дякую вам за інформацію. Олена Вихор, начальниця управління секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, про е, злочини, які коїть Росія.